Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Зайшов сьогодні, як завжди, на CS2 UA і знайшов для вас кілька цікавих новин. Тож давайте починати. Компанія, яка відома вам як розробники найкращого античита у світі, випускання оновлення, яке ідеально вписується в гру без найменшого багу або ж просто Valve, випустили нову бету в Counter-Strike 2. Це лише тестова версія, тому грати в публічному матчмейкінгу поки не можна. Вам доведеться спеціально підключитися через Steam Beta Depot, якщо хтось з вас хоче спробувати всі нові плюшки. Вони оновили Source 2 до останньої версії, тепер симуляція пробивання кулі працює набагато ефективніше, і гра буде менше навантажувати процесор, навіть коли на карті справжній хаос із пострілами та гранатами. Завдяки цим змінам грати буде трішки комфортніше, особливо тим, у кого немає сучасного заліза. Зробили вони настільки ефективно, що можна прошивати через півмапи. Очевидно, зараз це просто косяк, і маю надію, його буде виправлено. Обробка частинок та звуків теж стала розумнішою, тобто коли ти стріляєш або граната вибухає, твій комп не скаче від навантаження, а всі ефекти виглядають чіткіше. Також трішки геймплейних змін. Розмінування бомби тепер виглядає більш реалістично, зброя опускається, прицілюватися не можна, і стріляти можна лише через 150 мілісекунд після виходу з деф'юзу. Але вже є баг, який дозволяє стріляти відразу. Ну що ж, дякую, що хоч в бету це все закинули. Поки, звичайно, не зрозуміло, чи сильно це вплине на геймплей саме в клатчах, але ось можете побачити, як це працює, і як ми бачимо на відео, помітно змінюється направлення зброї. Коротше, додали нотку реалізму. Ну і тепер не можна деф'юзити в скопі. Ще виправили баг тіків, які раніше трохи псували передбачуваний урон. Такі дрібниці, але вони все ж роблять гру більш стабільною. Також зміни зачепили інтерфейс. Highlight Clips можна дивитися прямо із Spectator Loadout, а вибраний гравець став набагато помітнішим у Team Counter. Контекстне меню в інвентарі відкривається прямо біля курсору. HUD показник режиму зброї перемістили до лічильника боєприпасів. Дрібниця, а приємно. Також зміни зачепили скриптинг мап, і завдяки ним можна точніше керувати подіями бою, враховувати тип і флаг урону, перевіряти хід групи при трасуванні. Для тих, хто любить створювати моди або аналітику матчів, це доволі корисні зміни. Крім всього цього, помітили нові іконки, які ви теж можете бачити на екрані. Як на мене, це оновлення не просто технічне покращення. Воно робить гру більш плавною, тактично глибокою і зручною для всіх. Бо навіть дрібні деталі, як HUD, Highlight Clips і приціл під час деф'юзу, зроблені з думкою саме про геймплей. Тож, можливо, з CS2 ще не все втрачено. Тепер давайте поглянемо, як проходить групова стадія чемпіонату Азії з Counter-Strike. В груповій стадії команди грають по групам А та Б по одній мапі. Я постарався підготувати для вас цікаві раунди та моменти, тож почнемо з B8 проти Heroic на мапі Dust 2. B8 впевнено почали пістолетний раунд.
Тачдаун для B8.
Треба тільки прорватися. Красна.
І здавалося б, можна виходити на 2, а то і 3-0, але ні, програємо пістолетом.
На засідка буде перевірятися через флешку, але більше ніж одну людину, здається, Алекс взагалі не розраховував побачити. Тому отримав тепер кулю в обличчя. Фамас починає крутитися. Той самий force раунд підкрадний від команди Heroic. І перша втрата у атаки є. Мідл, NPL ще спробує законтролювати, але ЛНЗ його помітив. Решта команди перевалюється зараз під B-plant. NPL крутиться до останнього з Мактена, виходить на один kill. А далі все на Ніло, його 5-7, тому що хелпа потрібно, щоб ще прийшла. Його починають сканувати. Ніло розкручується ще на один kill, хет-трік відповідь, і він в соло 1 в 2.
5-7 – це зло в такі моменти, і знову на собі це відчула команда B8. Хетрік. Теж не побачив одного.
І летимо 3-1, поки Данило Хетрік не забирає клатч 1 в 2, ловлячи опонента на просто ультра тупі дії.
З двох напрямків Хейт уже пішов, але він помиляється. Хетрік ініціативу в його руках, і це роляє. Янстер, нагадаю, дуже битий, гранат немає, він виходить чи чекає.
Останній на шорті.
А там калаш. Хедшот на хедшот. Все може вирішитися в одній дуелі. Хетрік намагається перебігати свого опонента.
Після чого гра йшла як зазвичай, аж до вирішального раунду. Рахунок 12-11 на користь B8, ситуація 5 в 2, здавалося б, ну що ж може піти не так? Ось вже перемога і прохід далі, але ні, подивіться на цей раунд.
Намагається врятувати мертвий раунд. Два мінуси від Ніо. 7 секунд залишається. Можна зіграти на бомбу. Алекс підставляється. Куди ти дивишся в напрямок бомбсайту? Не бачили, де Янгстер. І тепер це 2 в 2. На червоному таймері Ніо, фраг Есеншл. 1 на 1 проти Ніо. Хто кого, флешки не кидається. І ситуація по ХП майже рівна. Ніо дає свій мінус. Гра триває. Пані та панове, це овертайми!
Ну і, мабуть, після того раунду повний тільт окутав команду B8, і цей черговий програний раунд 2 в 1 проти Tec-9, мабуть, і добив їх.
Один з них червоний, другий семі-хіповий на коктейлі Хетрік підгорів трошечки. Одного пристріляв і знає, де другий. Один на один. Хедшот може врятувати тут поляка. Він перестрілює навіть в тіло зараз Хетріка.
Гра закінчилась з рахунком 16-12 на користь Heroic, і тепер бейти падають в нижню сітку і будуть грати проти фейзів, які програли колишнім NAVI Junior, які були продані турецькому клубу FUT. Тож давайте поглянемо, з чого все починалось у їхній грі на мапі Міраж.
There you go. Why not?
Just kept on peeking around that con smoke too. Alex gets a second kill in middle, but
А власне те, що FUT вирішили пограти ногами і дойти до рахунку 0-8 на користь FaZe. Після чого все-таки вирішили трішки пограти, як зазвичай. Ну і так як вони камбекнули до рахунку 9-5, вирішили знову дати фейзам фору і заливають ось такий раунд діглам.
Nice pre-fire there from Demon.
Great stuff. Every reason for it, sure.
Symmetry now caught between angles.
Ну і коли рахунок дійшов до 11-5 на користь FaZe, хлопці вирішили не розчаровувати шейхів і показати, що можуть робити колишній NAVI Junior, забравши економічний раунд. Спочатку вбивши Джейкоба на шорті, а потім Дімоніус Великий на тому ж шорті застав зненацька Фрозена, після чого, круто розмінявши тімейтів, команда забирає раунд.
Jukas finds Swiss in the meanwhile, and Symmetry's done the same.
Ну а потім все як по книжці, раунд за раундом. Retake 2 в 3, іди ж ти сюди, дорогенький.
Incendiary to move Frozen away from angle. That's going to be burning him into the bullet of Symmetry. Demon now covers off Firebox. Karrigan's all alone. The man known for many clutches. This
Піднімаємо мораль після виходу на матчпойнт.
Aggressive into A.
І, власне, закінчуємо з рахунком 13-11, коли починалось все з 0-8. І ось статистика Дімоніуса, який, судячи з виду, всю ніч відпрацьовував план гри проти фейзів. Чудова гра, чудові раунди, все у стилі Наві. Тож глянемо, що ці хлопці покажуть далі проти Heroic в наступній грі. Також актуальну сітку ви можете бачити на екрані. Спільнота в Counter-Strike 2 реально робить більше, ніж Valve. Нещодавно Valve дали картотворцям новий шанс на креатив, додавши систему скриптів, яка робить життя розробникам значно простішим. Тепер ентузіасти можуть втілювати найсміливіші ідеї. Наприклад, буквально днями один талановитий хлопець анонсував свою нову карту Danger Zone, і там вже є доволі круті штуки. Наприклад, екзостриб, прямо як у старому Counter-Strike, і сила стрибка підігнана піксель в піксель, як у CSGO. Також додали заручників, штовхальні міни і навіть реалістичне випадання предметів з ворогів. Все це ви можете бачити на екрані. Режим ще тестується, але автор обіцяє, що скоро буде приблизно повноцінний реліз. Особливо я вважаю, що спільнота — це саме те, що робить Counter-Strike живим і цікавим. Valve дають інструменти, а спільнота творить справжні шедеври. І чесно цікаво, що вони придумають далі. Мабуть, скоро ми побачимо ще більш дивні та круті моди, які реально змінюють гру. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру CS2 UA за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте коментар з попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і як завжди, напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, бо ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож дякую вам за перегляд і почуємося вже завтра. До зустрічі!